Всім привіт, з вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про те, як підключити блог сайту на WordPress до блогу на каналі в Telegram. Отже, перше, що вам потрібно, це сайт на WordPress, друге, це ось такий плагін. Я його вже встановила і активувала. І після цього, ну, власне, ви знаєте, як це робити, я вже показувала не один раз. Після цього у вас в меню вашого сайту з'являється такий пункт, як W P Telegram. Переходимо сюди, і тут нам наш плагін пише інструкцію, що потрібно спочатку створити бота в самому Телеграмі. Зараз ми це зробимо. Отже, я відкрила Телеграм. Нам тут рекомендують створити нового бота через BotFather. Ось наш BotFather. Нам потрібно створити нового бота. Обираємо команду New Bot через меню в Telegram. І нам пропонують його назвати. Називаємо його латиницею. Bot WordPress. Окей. Тепер ми цю назву пишемо тест бот W P і додаємо бот в кінці. Поставимо нижнє підкреслення, а потім напишемо бот. Відправляємо. Угу. Каже, що ні. Добре, давай по-іншому. Тест W P бот. Теж не підходить. Мабуть, багато тестів було зроблено з таким плагіном. Добре, хай буде. Давайте без підкреслення бот. І таке зайняте. Угу. Зараз щось вигадаємо.
Є, такий спрацював. Добре. Отже, нам потрібен токен. Копіюємо ось цей номер. Можна виділити, можна просто його натиснути на оцей, що виділений сірим, скопіювати і вставити сюди. Після цього пише перевірити токен. Так, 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 так. Перевірити токен. Угу, підтягнувся. Добре. Про всяк випадок збережемо зміни. Далі. Публікація в Telegram. Угу. Можна додати свого бота як адміністратора до свого каналу або групи. Порада. Ви можете додати внутрішню нотатку до ай ді чату, щоб полегшити його ідентифікацію. Нотатка може бути додана після. Угу. Добре, добре, добре. Давайте щось. Хай буде нова група. Я її потім видалю. Веб тест В П. Далі. Створити. Додати учасника нашого бота. Веб тест В П бот. Ось він. Веб-тест В П бот. Додати. Додати. Далі, як адміністратора. Налаштуємо його як адміністратора. Історіями. Зберегти. Закрити. Ось ми додали. Добре. Далі. Додати. Ось тут нижче обираємо керування. Попереду поставимо равлика і натиснемо «Надіслати тест».
Угу. Пише, що чат не знайдено. Давайте я додам ще одного учасника чату. Давайте спробуємо керування. Так, давай, може бути публічна. Окей. Окей, може так. Ім'я користувача. Угу. У мене стояла група приватна, я її зробила публічною. І тепер у нас стоїть, що підтверджено. Окей. На нуль поставимо зберегти тут затримка публікацій. Так. Запису, шаблон. Як тепер перевірити, чи в нас буде публікуватися? Зараз у нас стоїть, що ми можемо публікувати в цю нашу новостворену групу запис. Давайте перейдемо в записи. Тестовий запис який-небудь візьмемо. Ну, тут у нас є, давайте його візьмемо. І ось, якщо ми подивимось праворуч, у нас ось тут внизу, в пункті записи, внизу написано «Надіслати до Telegram». Добре, давайте тут що-небудь додамо ще цікавого, може якусь фотографію, наприклад. Ми можемо поставити зображення, бібліотека медіа, і подивитися щось гарне, обрати. Поставити ось так. Розмір середній, великий, хай буде великий. Добре, ну, в принципі, цього достатньо.
Пишемо «Надіслати Telegram» у нас увімкнений повзунок. Звертаємо на це увагу, давайте напишемо «Зберегти». І ось текст, текст для запису тестового. А якщо ми зараз додамо до цього запису зображення, встановити, окей, і ще раз. І вже в нас тест пішов з фото. Тобто, якщо ви ось тут в налаштуванні самого запису не встановили фотографію, то у вас буде ось такий звичайний запис з текстом і посиланням на ваш запис. Якщо ви додали зображення до свого запису, ось тут саме праворуч, у вас тут у розділі записи, то у вас йде публікація вже з фотографією. Це дуже зручно, тож я добре схвалюю цей плагін, мені подобається. Однозначно рекомендую, особливо для тих, хто часто дублює свої записи саме в Telegram. У кого є канал в Telegram або група, ви можете сюди спокійно, через за допомогою свого плагіну дублювати свої записи, робити анонси своїх статей. І як ми могли бачити, не тільки саме записів, а й сторінок. Якщо ми подивимось, ось тут сторінка, товар навіть можна робити анонс. Тож тут можна налаштувати і додавати таким чином свої публікації у канал або групу. Дуже зручно, рекомендую однозначно цей плагін. Отже, занотували собі це, запам'ятали, корисний плагін, варто ним скористатися. І також варто підписатися на мій канал, прокоментувати щось, можливо, вам сподобалося, може ні. А може у вас є своя група в Telegram, обов'язково поділіться. А якщо у вас немає сайту, а можливо, ви хочете його створити обов'язково, напишіть мені, я вам з цим допоможу. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку. Сьогодні у нас такий цікавий огляд про плагін W P Telegram, який дозволяє додавати публікації автоматом одразу в групу з сайту на WordPress. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!